І всім любителям Лего, слава Україні! З вами я, сержант LegoLive, і я рад вас бачити на новому патріотичному відосі на моєму патріотичному каналі. І я бажаю вам приємного перегляду. А тепер серйозно. У мене недавно на телефоні все обновилося. Файли з відео, додатки, відео самі нові, три нових відео, одне з яких це анімація. Але із плюсів, у мене недавно було день народження. І я буду вам показувати ось цей новий крутий патріотичний набір. Ось. Хамві ЗСУ. Kids Bricks. 269 деталей. Limo Toys.
Вироблено в Китаї.
Ні. Добре, я вам його зараз покажу. Зберу і покажу його вам прям зараз. Ну, коробку ви вже бачили, вона нам не потрібна. Інструкція. Розгорток, каліграфія. Хороша, мінус. Не книжечка. Запасні деталі. Їх було всього 9 штук. Із цікавих. Якась така катушка з незвичайно, непонятно. Ну, майже їх перепутали з такими детальками. Ну, добре. Це вже така справа. Так. Штатив, тримайте камеру. Добре, Хамві в студію. Ось такий зелененький, гарненький, красивенький. Наш, ну, бо мій Хамві. Це вже така справа. Із синьо-жовтими стягами. І почнемо із функціоналу. База їздить. Дверцята відчиняються. Усі четверо. Зеркало заднього виду махаються. Якась труба махається. Башта обертається. ПЗРК махається. Десантне відділення відкривається, кришка відпадає. Шикарно. Добре. Так. Ось таке от доволі таке просторе. Можна вмістити сюди фігурку. Якщо ось так. Так. Добре.
Так, із плюсів деталізація, масштаб. І, ну, мало наліпок, лише дві штуки. Мінуси. Условний функціонал, а саме капот. Башня, яка трясеться. Добре. Так. І ще те, що не можна засунути фігурку в кабіну. Особливо ось тут. На місці водія. Добре. А ще те, що ось ця от деталь, точніше, тут їх три. О, вона должна виглядати ось так. Типу так і так. Але це башня би не крутилася, провіряв. Та тому я за кадром поставив ще одну. Добре. Вердикт: набір хороший, але свої недостатки, і його треба буде допилити. І, до речі, ще один прикол покажу. А де коробка? Зйомочна команда, дайте коробку. О, дякую. О. Ось. Хоба. Хоба.